Друзі, найщиріші вітання і радий вітати вас на цьому каналі. Одразу попрошу вас, подивіться це відео та поставте йому вподобайку. Це допоможе мені знімати ще більше непоганих відеооглядів автомобілів, які ми продаємо. Перш за все скажу, до цього відео є опис, і в описі є посилання на наш інстаграм. Там ми виставляємо найцікавіші по ціні автомобілі, і саме там ви можете слідкувати за оновленнями, які до нас надходять. Крім того, друзі, в описі до цього відео є конкретно оголошення на авторіа до цього автомобіля. Ну і, власне, цей відеогляд ми знімаємо для того, щоб показати вам, наскільки це авто в хорошому стані, і, знову ж таки, закликати вас купувати правильні машини саме в нас. Власне, перейдемо безпосередньо до відеоогляду. Це Mazda C X п'ять чистого дві тисячі тринадцятого року, однак по ВІН-коду вона вже йде чотирнадцятим модельним роком. Власне, за кордоном вона і була чотирнадцятим роком. В нас машинка свіжо пригнана, розмитнена з сертифікатом, готова на постановку на облік безпосередньо на нового власника. Друзі, бачите, в нас тут шумно, тим не менше відео треба знімати. Перш за все, Mazda C X п'ять, два і два дизель, автомат на абсолютно повній комплектації. Тут в машині є абсолютно все, що буває в Mazda. Єдине, вона без люка, і я вважаю це перевагою даного авто. Адже люк потрібно правильно обслуговувати, і не завжди це виконують як за кордоном, так тим більше в Україні. З того, друзі, що можу перш за все сказати, сто п'ятдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. В оголошенні, яке є в описі до цього відео, я опублікував звіт з CarVertical. Я перед тим, як купувати автомобілі, переважно роблю такі звіти, щоб доказати вам, що продаю хороші, якісні автомобілі. А наступне, друзі, це те, що всі вікна вкруг, включаючи лобове вікно, абсолютно рідні. І це дуже і дуже важливо, тому що, знову ж таки, підтверджує той факт, що авто не мало ніяких взагалі ушкоджень. Також, друзі, вона повністю вся в рідній фарбі. На ваш запит ми зможемо надати детальне відео з товщеміром. Сюди його не робимо, для того, щоб не збільшувати хронометраж. Але, знову ж таки, якщо у вас буде запит, якщо ви з іншого міста, то, будь ласка, до ваших послуг така е, річ, як огляд автомобіля з товщеміром. Як ви можете бачити, відео я знімаю для того, щоб показати, що по авто немає ніяких ушкоджень, немає вм'ятин, немає жодних царапок. Авто дійсно виглядає досконало, досконалий чорний колір. І це, як на мене, один з кращих кольорів, адже, знову ж таки, автомобіль виглядає стримано, консервативно, однак підкреслює те, що у його власника є хороший, гарний смак на автомобілі.
Е, крім того, друзі, що можу розказати вам? Давайте безпосередньо уже до комплектації. Почну я огляд ззаду. Тут у нас є парктроніки, в нас є камера заднього огляду. Е, в нас на місці шторка, шторка, яка час-, частенько буває відсутньою, бо коштує вона додаткових двісті доларів. Вона тут на місці, ніхто її не знімав. Все як має бути. Бачите, друзі, так як авто приїхало, нічого з машини ми не виймаємо, нічого собі не забираємо. Є е, всі речі для заміни запаски, є у нас е, компресор, є у нас е, наша, я не знаю, аптечка. Е, все-все повністю на місці. Це важливо, е, додаткова перевага. Ну і знову ж таки, за замовченням ніхто собі нічого в подарунки не залишав. Є у нас, друзі, безключовий доступ. До речі, звернув увагу, вікна ми не тонували. Зараз багато людей їздить за кордон, тому хочеться, щоб ви мали таку змогу. Наш салончик, друзі, він в абсолютно довершеному стані. Зверніть увагу, тут немає ніяких там потертостей, подертостей. Шкіра дійсно в ідеалі. Є легесенька примнутість, тому що сидіння йдуть, зверніть увагу, з такою хорошою розвиненою боковою підтримкою. Сидіти тут справді комфортно і зручно, оскільки на далекій відстані вам однозначно це буде корисною штукою. Є в нас управління мультимедією, є в нас автомат, є підігріви сидінь. До речі, зараз він мені якраз і працює, і дає можливість комфортно е, кататися на ній. Е, власне, задній ряд. Тут, в принципі, все як нове. Немає нічого, що би могло викликати у вас сумніви до пробігу. Знову ж таки, ну і нагадаю, звіт по CarVertical вже у нас на сторінці. Двигун працює як годинник. Е, знову ж таки, гарно, рівнесенько, коректно. Фари, направду, як в нового авто. Лінзована оптика, видно дуже класно. Е, власне, давайте потихеньку закінчувати. Тут є безліч асистентів, асистент мертвих зон, асистент тримання в смузі руху. Е, є у нас, ну, також інші функції. Зверну вашу увагу, ось, будь ласка, вони ось тут у нас. Знову ж таки, кнопочки на кермі. Є у нас повністю все, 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 як має бути. Автомобіль має два ключі. Давайте вам також таке маленьке підтвердження. В грудні дві тисячі двадцять першого року у нас було сто двадцять чотири тисячі пробігу, зараз сто п'ятдесят дев'ять. Все повністю грає в нас по пробігу. Знову ж таки, на задньому ряді ми будемо завершувати дане відео. Автомобіль продається за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Додатково ми пропонуємо придбати Колеса в нас зимові колеса сімнадцятого радіусу на зимовій резині двадцять першого року. На жаль, в подарунок до авто я їх не додаю. Вони в нас стоять в боксі і їх можна додатково придбати. Вони оригінальні від Mazda, тільки єдине, що не від цієї, залишились у нас від попередньої. Якщо вас цікавить це авто, я буду радий все детально вам розказати, показати, ну і підтвердити, звісно ж.